З нагоди тридцятип'ятиріччя створення колективу «Надвечір'я» двадцять восьмого червня в Борівському будинку культури відбулося свято «Українська пісня. Душа народу». Привітати співочий колектив завітали директор Київського обласного центру народної творчості Тіна Грисько, представники Фастівської районної влади та народного депутата України Руслана Сольвара, гості зі столиці. Тіна Василівна Грисько вручила надвечірцям посвідчення про присвоєння їм звання «Народний аматорський колектив».
З дуже великим задоволенням хочу представити вам ось цей документ, оце посвідчення, де зазначається, що це є посвідчення народного аматорського колективу за вагомий внесок у розвиток культури українського народу, високий художній рівень та виконавську майстерність фольклорному колективу «Надвечір'я» будинку культури села Борова Фастівського району присвоїти звання «Народний аматорський колектив». Вітаю!
Голова Фастівської райради нагородив грамотою та від себе особисто передав грошову винагороду, а заступник голови райдержадміністрації Юрій Волков та начальник відділу культури, молоді і спорту Фастівської ер де а Тетяна Машовець вручили ювілярам подарунковий сувенір.
Хочу подякувати колективу за їхню творчість, за їхнє молодецьке таке натхнення, за їхнє нове, нове, нове в нашому жанрі, за те, що вони зберігають національну народну творчість, а саме головне, що вони прекрасний колектив, прекрасні дівчата, а про них хлопці.
тридцять п'ять – це зовсім небагато. Хочемо, щоб зайвою і сотня не була. Тож бажаємо у це народне свято довгих років щастя і добра, концертів, удачі і світлої днини щиро зичить культури районна родина.
Зі словами привітань від народного депутата Руслана Сольвара до надвечірців звернулася його помічник Олеся Бурдик.
Щастя вам, здоров'я! Хочу побажати. Я вам хочу побажати творчого натхнення, щоб ви завжди були всі такі гарні.
Помічник народного депутата вручила тепер вже народному колективу грошову винагороду.
Бажаю вам мира, щастя, злагоди і оці всі оплески ваші! Ми вас любимо!
Звучали слова привітання від гостей з Києва, президента Всеукраїнського благодійного фонду «Ренесанс», директора педагогічних наук Тетяни Меженіної, яка подарувала колективу ювілейний торт, чудові тернові хустини та короваї, якими пригощали усіх глядачів. Свої вітання дарували відомі митці, заслужений художник України Костянтин Чепіга, народний артист України Олександр Василенко, заслужений артист України Михайло Твердохліб та інші.
У цей святковий день колектив «Надвечір'я» порадував усіх своїх шанувальників чудовим концертом, виконавши класичні та сучасні твори, а також народні пісні. Сергій Гордєєв, Костянтин Мороз. Новини, телеканал А С Т В.